Це петиція. Петиція, яка дозволить нам захиститися більш ефективно від руского міра. І сьогодні я дізналася про її існування і трошечки хочу розказати вам, що це за петиція, навіщо важливо її підтримати. І як ви бачите, я її підтримала і поставила свій голос, спеціально зробила скрін для того, щоб ви розуміли, що те, з чим я звертаюся до вас, я не оминаю сама. Отже, сьогодні я дізналася, що попри те, що ще літом минулого року, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає заборону ввезення та розповсюдження видавничої продукції Російської Федерації. І двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року цей закон було передано на підпис Володимиру Зеленському. Я сьогодні бачила інформацію про цей закон, поширювали разом з цією картинкою Нікіта Тітова. І в чому суть? Суть у тому, що минув уже майже рік, через місяць ми будемо святкувати річницю цього закону, який передбачає, що буде заборонено імпорт і розповсюдження видавничої продукції з Росії та Білорусі. Також він передбачає видання книг в Україні мовою оригіналу чи в перекладі на українську мову, мови Є С чи корінних народів України і перекриває можливості ввезення видань антиукраїнського змісту. Все це про закон, який дотепер Володимир Зеленський ще не підписав. Маю надію, що петиція рухає це питання і зрештою ми побачимо цей закон в дії, тому що нам дуже важливо мати захищені свої права. І тут я хочу знову звернутися до Агатангела Кримського і до його іншого тексту. В цій книзі є такий невеличкий твір, який називається «В вагоні», і де Агатангел Кримський описує розмови свої в вагоні з співрозмовником, з яким він їде, і цей співрозмовник лікар. І от вони обмінюються досвідами. Ви самі не з Києва виходить? Ні, я з південної Київщини, з Звенигородки, а вчуся в Москві. А я з Сум, із того зовсім помосковленого города, знов-таки жив чимало в Петербурзі. Отак, як бачимо, вже по всіх усюдах потроху назбирається чималенько нашої свідомої української інтелігенції. По глухих далеких закутках, то там, то сям, скрізь стерчить наш братчик-українофіл, де один, де пара, а де й більше. Тільки ж в мене часом буває яка тривожна гадка. Дивись, народжується національна українська інтелігенція, прекрасно виробляється в неї літературна мова, гарна, чиста, пуристична і придатна до всіх найвищих філософських і наукових потреб. А в народі тим часом рідна мова губиться, нівечиться, московиться.
Чи не підкопується тим фактом увесь ґрунт під нашими інтелігентськими ногами? Чи не йдемо ми проти історичного ходу подій? Потішаєш себе? Ні, воно не так. А отже ж усередині щось гризе та муляє. Мені здається, завважив я, деяке помосковлення в народі не єсть річ органічна. Траплялося мені часом познайомитися з простою сім'єю, де вже були держалися мови мішаною, то я було візьму вкраїнську книжку, та хоч би й традиційного кобзаря почитаю в тій сім'ї, і незабаром постерігаю, що мішанина і пропала, люди знов говорять чисто по-вкраїнськи. Велике діло книжка, а селянин наш часто й не знає, не відає, що є на світі друковані вкраїнські книжки, і що вкраїнською мовою можна не тільки говорити між собою, а й писати і печатати. Нехай довідаються, що є вкраїнське письменство. От і од національності не откинеться. Розмова, якій понад сто років. Що ми бачимо зараз в момент яскраво вираженої агресії війни Росії проти України, закон, який є продовженням цього діалогу і потреба в якому є просто нагальною для того, щоб ми, знову ж таки, зупинили помосковлення, зупинили війну Росії на інтелектуальному підґрунті, зупинили нерівний конкурентний ринок, зважаючи на те, як московити дуже часто зменшують вартість своїх книжок і своїх видань для того, щоб мати можливість ширшого доступу до вух, очей і мозку, то що я можу сказати? Наразі треба підписувати цю петицію, наразі треба стукати у всі вікна, у всі двері для того, щоб ми змогли отримати перемогу і на цьому фронті, тому що цей фронт існує з нами дуже і дуже давно.